І це у нас Дмитрівка. Наш другий об'єкт за останній час тут по рекомендації. І зараз ми приймаємо метал. Це також єВідновлення, але це не те, що я підписував вчора, тому що тут я був на минулому тижні, ми віддали на виробництво. І ось зараз приймаємо метал. Зараз з хлопцями будемо приймати. У нас фронт робіт ось такий. Тут цілком буде скат мінятися, тому що він в дірках, його ще покрутило трохи, бачите, як ці листи видно. Ну і з того боку у нас буде частково замінюватись листи. І підшива карнізу також порахуємо і дамо пропозиції. Або будемо робити одразу, або після того, як люди отримують компенсацію додатково на цю карнізну частину. Ну, ось якось.